Привіт, друзі! Це Меделін. Ласкаво прошу в ще одне святкове відео. І сьогодні я нервую більше, ніж хотілося б. Я планувала пройтися по своєму списку подарунків для всіх і зрозуміла, ну дуже важливу річ. Я пропустила чотирьох людей зі списку. Я забула про Мішель, Тейлор, дві мої найкращі подруги. Тато, хто дав мені життя, і мій брат, з яким я виросла. Але все добре, бо у всіх буде подарунок з Best Buy. Кілька кліків, і у мене є вже все, що потрібно для мого святкового шопінгу. Дякую Best Buy за спонсорування цього відео. Твою ж, завтра настає так швидко. Ми маємо бути готовими. Це ж святковий період, і всі стресують.
The next morning.
Вибач. Привіт. Я так щаслива, що посилка вже тут. Вона більше за мене. І, на щастя, безкоштовна доставка з моїми подарунками на наступний день вже прийшла. Відкриємо її. Перша Мішель. Для неї у мене Canon ID Click з миттєвим друком фото. Я купила його у Rose Bowl, тому що він дуже милий, а ще я пам'ятаю, як 3 тижні тому у Мішель була плівкова камера у Ванкувері. І я знаю, що вона намагається ловити більше моментів життя для пам'яті. І як тільки я побачила цю маленьку камеру, я подумала, що буде реально круто подарувати таку з міні-принтером. Я думаю, вона буде дуже рада отримати її, тому я задоволена. Наступний мій батько. Я купила йому масажний апарат. Пам'ятаю, коли була дитиною, у моїх батьків була така величезна масажна машина, і ти прикладаєш її до спини, і в цей час вона трясе все твоє тіло. Вона була дуже застарілою, але вони все ще її мають. І я подумала, буде реально прикольно покращити їх масаж, бо це можна робити вдома, в комфортній обстановці. Вдома. Наступний в списку мій брат. Йому неймовірно важко щось підібрати, як і тато, бо їм нічого не потрібно. Тому, коли я була у Вашингтоні на День подяки, я помітила, що у брата немає планшету. Він користується комп'ютером в основному для ігор. І я думаю, він міг би дивитися багато всього на планшеті з насолодою, тому я купила йому Samsung Galaxy S6. Він добре розбирається в техніці, на відміну від мене. Я думаю, це буде фантастично для нього. І остання, але не менш важлива, моя найкраща подруга Тейлор. Ви всі знаєте та любите її. Вона чудова.
А тепер, якщо ви не знали, Тейлор створила свій YouTube канал, я прикріплю його в описі. Вона редагувала відео, скільки я її пам'ятаю, і взагалі вона почала ще до того, як ми познайомились, тому я вирішила вибрати для неї щось по темі її YouTube каналу. Sunpak Ultimate – набір для влогу. Вона на Ютубі вже десь 5 чи 6 місяців. Мені подобається цей подарунок, тому що там є і кільцева лампа, і мікрофон, і тримач для телефону, і ще й штатив для цього всього. Думаю, з цим їй буде легше. У неї небагато сидячих відео на каналі, але, можливо, воно надихне її. Може, це не популярна думка, але моя улюблена частина свят – це запаковка подарунків. Почнемо з подарунку Мішель. У мене немає певного алгоритму дій. О, це на 100% перероблюване. Мило. Мішель? Готово. Я недавно багато чого дізналась про мови любові, і моя — це точно дарування подарунків. Я дійсно насолоджуюсь процесом, люблю вкладати свою любов і щоб хтось почувався особливим хоча б трохи. Зараз обгорнемо подарунок брата. Я обгортаю кожен подарунок по-різному і не розумію чому. Добре. Для мого брата готово. У, папір рветься. Давайте справимося. Подарунок для тата завершено. Зроблю трохи більше місця для цього. Моя маленька оливка спить біля камери. Це так мило. Напишіть в коментарях, яка ваша улюблена частина свят. Я ще люблю прикрашати свій дім. Виглядає так, наче це робила дворічна дитина, але нічого. І подарунок Тейлор готовий теж. Вау, я щаслива, що зробила все. Я трохи нервувала щодо святкового періоду. Взагалі-то це перший раз в моєму житті, коли я можу дозволити купити дорогим людям реальні подарунки, і я дуже пишаюсь цим.
Нікого немає, я просто песик, і моє життя таке складне. У, таке складне. Не хвилюйся, у мене є для тебе нові іграшки теж.
Я хочу сказати величезне дякую Best Buy за спонсорування цього відео. Їх зручна доставка на наступний день, яка ще й безкоштовна, просто неймовірна. А ще в них є доставка в той же день і самовивіз. І якщо ви, як і я, забули про деяких людей зі свого списку, то переходьте за посиланням у моєму описі, щоб знайти, чим Best Buy може допомогти тобі в останню хвилину. Це все для цього тижневого відео. Я хотіла показати невеликий гайд подарунками і поділитись з вами своїми різдвяними традиціями.
Мій песик розриває щось. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися.
Відео виходять майже кожної середи.
І побачимось наступного тижня в іншому святковому відео.